Вітаю! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні пропоную поговорити на актуальну тему раціонального харчування дітей. Ми дуже часто чуємо фразу «дитина має харчуватись раціонально». А як це? Які продукти створюють раціональне харчування, яка їх кількість і як цього раціону дотримуватись? Сьогодні саме про це. Друзі, хто ще не підписаний на наш канал, швиденько це виправляйте. Тут корисна і, важливо, актуальна інформація про здоров'я дітей і дорослих. Ми отримуємо з продуктами харчування поживні речовини. І ці поживні речовини забезпечують функціонування нашого організму. У дітей свої потреби в поживних речовинах, тому що організм дитячий – це той організм, який не просто функціонує, але і росте. Харчові продукти умовно можна поділити на білкові, жирові і вуглеводні. Звичайно, кожний продукт, який ми споживаємо, містить різні компоненти і не тільки, наприклад, білки, але й жири, і вуглеводи, але все ж таки певних компонентів в певному продукті більше. І от в залежності від того, яких компонентів більше, ми умовно будемо відносити ці продукти до певної групи. Наприклад, молочні продукти, вони дуже важливі в харчуванні дітей і містять білки, але також містять і жири, і вуглеводи, але ці продукти ми умовно будемо відносити до білкових, тому що білкового компоненту там найбільше. Якщо ми будемо говорити про зернові продукти, то там є і вуглеводи, і жири, і білки, але оскільки найбільше в них вуглеводів, ми їх віднесемо до групи вуглеводів. Отже, умовно розуміємо, що продукти комплексні, але в залежності від того, скільки яких речовин там переважає, ми умовно будемо відносити ці продукти до певних груп. Чому я так детально це пояснюю? Для того, щоб було зрозуміло, що таке білкові продукти, вуглеводні і продукти, які містять жири. Важливо зрозуміти, що нашому організму не потрібна однакова кількість всіх харчових продуктів, тому що потреби у нашого організму різні. Раціональне харчування – це система пропорційно правильного вживання корисних продуктів, при якій наш організм має оптимальні умови для свого росту і розвитку. Отже, раціональне харчування – це, умовно скажемо, таке розумне харчування, яке забезпечить всі потреби організму, ну а якщо ми говоримо про дітей, то організм, який росте. Дитячий вік наразі ми визначаємо від 1 року і до 18 років. Як же має харчуватись дитина? Кілька слів про режим. Здорова дитина має мати 3 прийоми їжі основних і 2 перекуси. І це дуже важливо. Коли ми говоримо про дорослих людей, тут можуть бути свої варіації режиму. Якщо ми говоримо про дітей, то вони все ж таки мають мати п'ятиразове харчування, 3 основних прийоми і 2 перекуси. Причому перекуси – це не дуже про щось куснути, щось схопити.
Це про також повноцінний прийом їжі, лише меншого об'єму. Які ж продукти має споживати дитина? Згідно рекомендацій Британської фундації харчування, в раціоні дитини, як і дорослої людини, мають бути такі групи продуктів. Овочі і фрукти як одна група. Наступна група – це зернові продукти, білкові продукти, окремо виносяться молочні продукти, а також олії, насіння і жири. Поєднання ось цих груп продуктів і створить для людини, в тому числі для дитини, раціональний раціон. Скільки яких продуктів має бути в харчуванні дитини? Британська фундація здоров'я створила дуже легку і просту для розуміння формулу, яку пропонують і дорослим, і дітям. І мені ця формула дуже імпонує, тому що дуже легко по ній рахувати, її запам'ятати і орієнтуватись в тому, що їсть дитинка. Формула ця звучить 5, 5, 3, 2. Що ж це за цифри? За цією формулою в харчуванні дитини щоденно має бути 5 порцій овочів і фруктів, також 5 порцій зернових продуктів, 3 порції молочних продуктів і 2 порції білкових продуктів. Також невелика кількість, умовно ми про це поговоримо, жирів і продуктів, які їх містять. Перша група – це овочі і фрукти. Їх об'єднують в одну групу. І це дуже важливо, тому що дуже часто батьки звертаються до мене на консультацію з запитом, що дитина зовсім не їсть овочів або зовсім мало їсть фрукти. Коли ми починаємо розбирати, ми бачимо, що дитина, наприклад, вживає супи і в них вживає певні овочі. Дитина може їсти кілька видів фруктів або ягід. Все це одна група. Тому якщо дитина вживає хоча б кілька овочів і кілька фруктів, вважається, що дитина вживає цю харчову групу. Це, можливо, трішки знизить градус напруги серед батьків, які вважають, що їх діти зовсім не їдять овочі і фрукти. Що ж належить до групи овочі і фрукти? Це, звичайно, свіжі овочі, фрукти і ягоди. Це сухофрукти, дітки досить їх полюбляють, вони є такими природними підсолоджувачами і вони також належать до цієї групи. Крім того, до цієї групи належать заморожені овочі і фрукти, їх можна використовувати повсезонно. Крім того, консервовані продукти, наприклад, певні овочеві консерви, наприклад, кукурудза або солоні огірки, квашена капуста – це все ферментовані продукти, які також належать до цієї групи. Ну і також до цієї групи будуть належати смузі і фреші, а також соки. Що значить порція цих продуктів? Наприклад, одна порція – це один середніх розмірів овоч або фрукт, який спожила дитина. Наприклад, мандарин або помідор. Також однією порцією вважаються тушковані, відварені або свіжі овочі, розміром із кулак дитини. Також одна порція овочів і фруктів – це може бути 100-200 мл фрешу або смузі. І також одну порцію складають пригоршня сухофруктів. Отже, ви бачите, що достатньо великий вміст продуктів в цій групі, і є порада вживати овочі і фрукти на кожний прийом їжі. Тоді можна забезпечити цих 5 порцій цих продуктів протягом дня. На деяких продуктах імпортного виробництва ми можемо навіть побачити позначку. Там може бути намальований овоч і буде позначена, наприклад, цифра 2. Тобто вживання цього продукту забезпечить вживання двох порцій овочів за цей прийом їжі. В світі дуже розумно підходять до проблеми зменшеного споживання овочів і фруктів, і тому навіть роблять такі позначки на продуктах харчування. Хтось із батьків зараз дуже сильно засмутиться і скаже, що неможливо забезпечити прийом 5 порцій овочів і фруктів протягом дня. Давайте з вами порахуємо. Наприклад, на сніданок дитина може їсти якусь кашу із фруктами. Це вже одна порція. На перекус може бути пригоршня сухофруктів. На обід це може бути класичний для нас суп або борщ, він містить овочі і також може скласти вже третю порцію овочів за день. На перекус може бути якийсь фрукт або овоч. Звичайно, все це в поєднанні з іншими продуктами. Зараз ми з вами рахуємо саме групу овочі і фрукти, і на вечерю це може бути там якась каша або овочі, або макарони з якимось салатом. Ось вам і 5 порцій овочів протягом доби. Абсолютно реалістично це забезпечити в харчуванні дитини. Друга група продуктів, друга складова цієї формули 5-5-3-2 – це є зернові продукти. Вони максимально важливі в харчуванні дитини, тому що забезпечують організм енергією. Ми всі розуміємо, що дитина дуже багато рухається, дуже багато запам'ятовує всього протягом дня, і їм потрібна енергія, правильна і корисна енергія. От зернові продукти саме про це. Є рекомендації, що діти в віці до 3 років мають мати 4-5 порцій зернових продуктів, дітки після 3 років 3-4 порції зернових продуктів протягом дня. Що ж відноситься до зернових продуктів? Ми звикли, що зернові продукти – це лише каша. І дійсно, каша так відноситься до зернових. Але до зернових також відносяться і пластівці, це хлібці і сам по собі хліб, особливо цільнозерновий хліб. До зернових продуктів відносяться макарони. В цю групу також відносять крохмалисті сполуки, тому що вони є високим джерелом енергії. Наприклад, картопля і батат відносяться до зернових продуктів, хоча теоретично ми мали б їх віднести до овочів, але оскільки вони забезпечують організм корисною енергією і близькі по своєму По своїй дії, так як і зернові продукти, їх відносять саме в цю групу. Крім того, до зернових продуктів відноситься різноманітна випічка із цільнозернового борошна. З рекомендаціями також варто вживати на кожний прийом їжі зернові продукти. І знову ж таки, я зараз чую заперечення від батьків, як це можна зробити. Давайте рахувати. Одна порція зернових продуктів – це, наприклад, пригоршня цільнозернових пластівців, наприклад, вівсяних. Порцію зернових також вважається шматочок цільнозернового хлібу розміром із долоньку дитини без пальців. Одна порція зернових – це одна середнього розміру картоплина або батат. Також там порція – це пригоршня каші цільнозернової, і також однією порцією може бути пригоршня, макарон або паста. При раціональному раціоні порції зернових продуктів. Сніданок, як я вже говорила, це може бути каша, ось вже одна порція є. Перекус, ми говорили про, наприклад, сухофрукти, пригоршню, і до них може бути іще якийсь цільнозерновий хлібець. На обід може бути суп, в який може бути додані крупа, це вже третя порція зернових продуктів. Перекус може бути у вигляді, знову ж таки, цільнозернового хлібця з якимось йогуртом або фруктами. І на вечерю можуть бути макарони, паста або картопля чи батат з овочами і білковою стравою. Тобто абсолютно можливо створити 5 порцій зернових продуктів для дитини протягом дня. Крім того, можуть бути на перекуси випічка, наприклад, млинець або оладка, при виготовленні яких додається цільнозернове борошно, і це також буде рахуватися порцією зернового продукту. Наступним у формулі 5-5-3-2 є молочні продукти. Вони винесені окремо, тому що є максимально важливими. Це джерело кальцію і білку. Білок потрібний нам для нарощування м'язової маси, і це актуально дуже для дітей, тобто щоб вони могли нормально рости і розвиватись. Ну і кальцій, його потреба у дітей дуже велика, тому що це знову ж таки організм, який росте, для розвитку скелету обов'язково потрібний кальцій, який засвоюється і дає можливості дитині рости і розвиватися. Молочних продуктів має бути 3 порції. І що ж це за порція? Що складає одну порцію молочного продукту? Наприклад, однією порцією може бути від 100 до 200 мл рідкого молочного напою. Це може бути йогурт, кефір, це може бути склянка молока, якщо ми говоримо для дітей старше одного року, або це може бути рослинне молоко, збагачене кальцієм. Це для дітей, які не вживають білок коров'ячого молока, мають до нього алергію. Також одну порцію молочного продукту створює приблизно 100 грамів м'якого сиру. Крім того, наприклад, одна порція молочного продукту – це може бути 30-40 грамів твердого сиру. Дитині важливо вживати 3 порції молочних продуктів протягом дня, і, як правило, з цим немає проблем, тому що діти люблять молочні продукти і Це може бути, наприклад, каша на молоці, це можуть бути йогурти, кефіри, це може бути різна випічка із м'якого сиру, сирники, запіканки. Це те, що діти їдять з задоволенням. Як правило, зібрати 3 порції молочних продуктів протягом дня немає складності для батьків і таким чином зробити раціональним раціон стосовно молочних продуктів. Є кілька порад стосовно молочних продуктів, яких варто притримуватися. Важливо обирати молочні продукти з невисокою жирністю. Раніше були такі рекомендації давати молоко як більш можна жирніше, молочні продукти як можна більш жирнішими, тому що вважали, що без жирів не буде всмоктування кальцію. Зараз сучасні дослідження говорять, що це не так, але дійсно абсолютно недоречним є вживання дітьми знежирених продуктів. Ну, по-перше, тому що якщо продукт знежирений, щоб він тримав свою форму, туди треба щось додати. Дуже часто це йдуть якісь загущувачі, не дуже натуральні, це йдуть якісь вуглеводи, якихось нам би, можливо, не хотілося давати дитині. Тому дитина має вживати молочні продукти із жирністю там приблизно 2,5-3%. Це те, що стосується молочних і кисломолочних продуктів. Якщо ми говоримо про м'який сир, то його ідеальна жирність від 5 до 9%. Солодкі сирочки дитячі з високою жирністю 8-23%. Це не є про користь, це трішки про не дуже раціональний раціон. Якщо ми говоримо про вершкове масло, то його жирність має бути високою навпаки, не менше 82%, тому що якщо вершкове масло містить менший відсоток жирності, це говорить про те, що в нього додаються рослинні жири, а ми би цього не хотіли бачити в молочних продуктах. Коли ми обираємо молочні продукти, то ми намагаємося давати продукти саме з такою більш низькою жирністю, тому що молочні продукти містять дуже багато насичених жирів. Це тваринні жири, і вони в багатій кількості містяться в цих продуктах. Тому варто, наприклад, періодично хоча б заміщувати сметану, яку дітки дуже люблять, яка має високу жирність, наприклад, на йогурти. Білі йогурти без наповнювачів, вони мають жирність 2,5, 3, 4, 8%, ну, на перевагу із жирністю сметани 10, 15, 20, навіть 30%. Наступна цифра в формулі 5, 5, 3, 2 – це цифра, яка відповідає за кількість білкових продуктів. Білкові продукти, як я вже говорила, дуже необхідні організму дитини для того, щоб рости і розвиватися. Це м'язова маса, яку дитина має набирати активно для того, щоб повноцінно рости. І білкові продукти дуже важливі. Коли ми говоримо білкові продукти, перше, що спадає на голову батькам, це м'ясо, риба і яйця. Але білкові продукти, що можуть бути рослинного походження, це, наприклад, бобові, це сочевиця, нут, маш, це кукурудза, горох, боби самі по собі. Тобто білкові продукти – це не тільки продукти тваринного походження. І дуже важливо, щоб дитина кожного дня вживала дві порції, як мінімум дві порції білкових продуктів, і одна із порцій має бути обов'язково рослинного походження. Те, що я бачу як лікар в харчових раціонах своїх пацієнтів, якраз оцієї рослинної групи часто і не вистачає в раціоні дитини. Батьки намагаються дати кожного дня м'яско, рибу, яйця, і з цим проблем немає. А от з рослинним білком є певні складності, тому що в багатьох сім'ях батьки самі по собі недостатньо вживають рослинний білок у вигляді, наприклад, тих самих бобових продуктів, і досить скептично до цього ставляться. Рослинного білка не варто боятися, він корисний, тому що містить, знову ж таки, не просто білок, але й кальцій, залізо. Білок, до речі, міститься, наприклад, в макаронних виробах, в певних зернових продуктах, тому це, знову ж таки, не тільки про м'ясо і рибу. І коли я чую від батьків, що дитина зовсім не їсть м'яса, і батьки намагаються сховати м'ясо скрізь, навіть там в солодку випічку, то це неправильний підхід абсолютно. Тут важливо дуже, щоб батьки намагалися урізноманітнити раціон. Якщо дитина не вживає м'ясо, то їй потрібно зробити акцент на рослинний білок, щоб вона мала достатню кількість білка для свого росту і розвитку. Ну і давати продукти, які містять залізо, щоб не було його дефіциту, якщо дитина не вживає м'ясних продуктів. Одна порція білка – це, наприклад, шматочок м'яса або риби розміром із долоньку дитини без пальців. Одне яйце куряче створює одну порцію білка. Також одну порцію білка створюють одна порція бобових, це, наприклад, квасоля або нут, сочевиця, розміром також із долоньку дитини без пальців. І, повторюсь, порцій таких білкових продуктів має бути дві в раціоні дитини, і одна порція має бути обов'язково із рослинного білка. Пам'ятаємо, що продукти, які містять тваринний білок, я вже говорила про це, коли ми говорили про молочні продукти, містять насичені жири. І нам би хотілося, щоб споживання цих жирів було менше в дитячому раціоні, тому ми обираємо нежирні сорти м'яса, але стосовно риби тут є трішки певні умови, при яких дитина хоча б раз на тиждень має вживати порцію жирної риби. В жирній рибі містяться корисні дуже у всіх на слуху омега-3 і 6 кислоти, які дуже потрібні дитині. Тобто стосовно м'яса ми обираємо нежирні сорти і даємо м'ясо без шкірки. Наприклад, якщо це курятина, птиця, так, то ми знімаємо шкірку і даємо дитині курятину без шкірки. Але якщо ми говоримо про рибу, то один раз на тиждень дитина має мати в своєму раціоні рибу жирних сортів. Проблеми забезпечити дитині вживання двох порцій білкових продуктів, як правило, немає, тому що діти досить часто полюбляють і Страви із яєць, їх можна давати кожного дня, і це вже є одна порція білкових продуктів. Ну і крім того, як я вже і казала, що і бобові, і, до речі, макаронні вироби, і горіхи – це те, що може створювати порцію м'ясних продуктів, все ж таки там якесь м'ясо, риба. З цим проблем, як правило, з кількістю білкових продуктів в раціоні у дітей немає. Кілька слів про рослинні олії, насіння і горіхи. Це продукти, які належать до групи, ми їх називаємо умовно жирів, тому що тут багато жирів, хоча, наприклад, от в горіхах там і жирів, і білків багато, їх можна відносити і до тих, і до інших продуктів. Олії обов'язково мають бути в раціоні дитини, і також в невеликій кількості варто додавати їх до кожного прийому їжі. В принципі, споживання жирів також не створює складності, тому що ми їх вживаємо з іншими продуктами в невеликих кількостях, тому вони не входять окремо в цю формулу 5-5-3-2, але їх варто додавати до кожного прийому їжі. Знову ж таки, серед сухофруктів можна додавати насіння і горіхи. Насіння і горішки можна додавати до різних страв, салатів, каш. Дітки це люблять. Важливо тільки пам'ятати, що діткам до 5 років це має бути у вигляді паст або подрібнених. Ми не даємо цільні горіхи діткам віці до 5 років через високий ризик удавлення. Крім того, ми можемо смажити на оліях, ми можемо додавати їх в салати, жири містяться в м'яскі і в рибці, в молочних продуктах, ми про все це проговорили, тому їх не виносять в окрему формулу, але вони також є важливою складовою раціонального харчового раціону. Отже, поєднуючи продукти за формулою 5-5-3-2, батьки можуть забезпечити раціональне харчування для своєї дитини. Все дуже просто в теорії, звичайно, іноді забезпечити прийом певних продуктів може бути складно для дитини, тому що діти можуть бути вибірковими в своєму харчуванні. Про це ми говоримо в різних наших випусках, тому дуже варто бути підписаними на наш канал і не пропускати цікаву нову інформацію. Але все ж таки я говорила вам про різноманіття складових кожної групи, і забезпечити дитині раціональне харчування абсолютно можливо і реально в умовах сьогодення. Як щодо солодощів, куди вони відносяться, до якої групи? Насправді, солодощі, смаколики не відносяться до здорового харчового раціону. Але вони можуть бути в раціоні дитини, головне, щоб вони не заміщували ті чи інші продукти. Я дуже часто бачу, як батьки заміщують перекуси, наприклад, солодощами. Дають діткам в школу або там на якісь прогулянки, кудись Замість корисних перекусів, корисних продуктів, це може бути якесь печиво, це можуть бути круасани, вафлі чи якісь інші продукти. Так не має бути. А солодощі і смаколики можуть бути в раціоні дитини додатково, окремо від основного раціону їжі. І це має бути не на постійній основі, а все ж таки епізодично. Розумію зараз, що багато хто скаже, що це неможливо в реальному світі. Якщо ми говоримо про ідеальне раціональне харчування, то забезпечити його можливо. І тоді у дитини взагалі не буде такої великої потреби в смаколиках і солодощах, тому що всі базові потреби організму будуть забезпечені. І тяга, наприклад, до солодкого, до дуже солоних там продуктів, продуктів фастфуду у дитини буде знижена, оскільки її організм отримує раціональну кількість необхідну для організму поживних речовин. Тому це може бути зверху за харчовим раціоном, але ні в якому разі не замість. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Створюйте раціон для своєї дитини таким, щоб він був раціональний. Діліться в коментарях своїм досвідом щодо раціонального харчування, чи вдається вам створювати таку кількість продуктів, чи є з цим складності. Я з задоволенням це прокоментую.